Дякуємо, мамо, завдяки вам у нас в селі найкраща хата, щебетала невістка, накриваючи стіл і ставлячи переді мною різні наїдки. Мені мала б бути приємна її увага, але я не раділа, бо добре знала, до чого вона хилить. Я лише приїхала з заробітків, і Юля розуміла, що приїхала я, як завжди, не з пустими руками, але цього разу я підготувала для них неабиякий сюрприз. Проте чекала слушної нагоди і дивилася, що буде далі. Добре, діти, кажу, що ви задоволені. А де моя кімната? На цих словах невістка зробила вигляд, що не почула, і вийшла з кухні, а син, заїкаючись, пояснив, що для мене вони облаштували літню кухню. Мамо, та ми там ремонт зробили і воду навіть провели, а туалет на вулиці, але це ж не проблема, правда? Не проблема, синку, кажу. Тут невістка радісно вбігає, накладає в тарілку мої улюблені голубці і так, наче між іншим, питає, скільки я цього разу грошей привезла і на що вони можуть розраховувати. Грошей я привезла багато, але ви на них не розраховуйте, відповідаю. Юля змінилася в обличчі на цих словах, а син перепитав мене, що я таке кажу. Їхню реакцію я розумію, вони звикли, що вже 15 років живуть за мої заробітчанські євро, я їм все зароблене віддавала, а взамін від них отримала стару хату із зручностями на вулиці. Ти що, образилась, мамо? Ну, якщо хочеш, можеш жити з нами, у нас є ще кімната, з якої ми збирались зробити гардеробну, сказав, виправдовуючись, син. Якщо чесно, то я не образилась, бо в мене в житті відбулися дуже гарні події. Я в Італії вийшла заміж за хорошого чоловіка. Андреа – син сеньори, яку я доглядаю останніх 7 років. Він з самого початку приділяв мені увагу, та я не вірила у щирість його почуттів, а на заробітки я приїхала, щоб щось заробити. Сину хотіла допомогти. Сеньора Анна, мама Андреа, теж мене дуже полюбила і навіть обіцяла записати на мене свою квартиру. Андреа 60 років, він дуже забезпечений, давно розлучений, у шлюбі дітей немає. Анна відразу сказала, що хотіла б таку невістку, як я. Спочатку я не вірила, що мені може так пощастити, занадто це вже було схоже на казку. Сеньору Анну я теж полюбила як маму, її син мені подобався, та страх, що так не може бути, не дозволяв мені повірити у своє щастя. Цьому році, коли я сказала, що їду у відпустку, Андреа злякався, що я можу не повернутися, і ми з ним розписалися. Тепер я офіційно його дружина. Але дітям своїм про це я не сказала, вирішила, що спочатку подивлюся, як вони мене приймуть. Я всякого сподівалася, бо знала норов невістки, але на те, що вона не виділить мені жодної кімнати у величезному будинку, збудованому за мої гроші, а відправлять мене в стару хату, навіть я не чекала. Закінчилась відпустка, я стала збиратися назад в Італію, і вже в день від'їзду зізналася дітям, що я вийшла заміж, і тепер у мене все добре. А стару хату добре, що ви облаштували, будете мати де жити, коли ваші діти вас з нової відправлять, кажу їм на прощання.
Син з невісткою спочатку образились, потім вже телефонували мені, перепрошували, грошей просили. «Ти тепер багата сеньора, невже ти нам не допоможеш?» – каже син. «Все, що я могла, я вже вам дала, а далі самі», – відповіла я. За інших обставин я б сумнівалася, чи все правильно зробила. Але як згадаю ту стару хату і умови, в яких я мала б жити, то розумію, що давно треба було не про дітей, а про себе думати.